На ній і гроно, і пелюстка, і небо райдуги на ній, мов берегиня вроди хустка здавен у нашій стороні.
Мов берегиня вроди хустка здавен у нашій стороні, та нареченим на щастя, та на добре матерям.
Вічний дарунок хустка квітчаста, знана стежкам і вітрам, веселі ви чи сумовиті, на схилах воскричитися. Нема таких жінок на світі, котрим вона не до лиця, мов помолодшала мати гарна й сестра дорога.
Рози в пустині немов діаманти, зорі й квітки в берегах, ой, ті луги та бережечки, які вгорі, такі внизу.
На щастя і радість два ріжечки, а два на смуток і сльозу. Сонцю і роботі найближча подруга, днів осяйна, душу зігріє, зніжить обличчя, хустка тернова весна.
Квітчаста мамина хустина дивується барвами весь світ. На ній заквічена стежина, прибрала кольоровий цвіт.
Довкола небо лише квіти, у серці спокій і тепло, хустину мамину надіну, і горя наче не було.
Несе вона мене до неба на крилах зітканих з добра, і щастя більшого не треба, лиш би матусенька жива.
І хустинка мамина квітчаста, і руки сповнені тепла. Я свій барвистий клапоть щастя з любов'ю тулю до чола.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка 100 роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Сплетені віночком ніжні квіти квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.